Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, перед переглядом прошу поставити лайк та підписатися на канал. Давайте доб'ємо десять тисяч підписників до нового року, дуже дякую. А тепер перейдемо до теми відео. Незважаючи на те, що Тайсон Ф'юрі знайшов собі спаринг-партнера, це не заважає йому відпочивати на повну. Схоже за все, що Олександр Усик єдиний, хто дійсно тренується до вирішального матчу за абсолюта сімнадцятого лютого. Адже Тайсон Ф'юрі вирушив на парасейлінг зі своїми дітьми. Команда Усика була просто приголомшена, коли вони побачили фотографії, на яких циганський король катається зі своєю сім'єю в Джидді. В ексклюзивному інтерв'ю інсайдер команди Усика сказав: «Поки Тайсон Ф'юрі насолоджується своєю перервою у Саудівській Аравії, ми наполегливо працюємо над підготовкою до бою. У нас вже є понад п'ятдесят кандидатів на спаринг, які відгукнулися на наш заклик і відповідали критеріям. Троє з них записані спаринг-партнерами Олександра. На жаль, я не можу зараз розкрити їхні імена. Команда дуже обережно ставиться до інформації з табору. Щодо Ф'юрі, то його команді дуже нелегко шукати спаринг-партнерів, які зможуть наслідувати лівшу Усика. Але вони зіграли всліпу, зв'язавшись з перспективним Мозесом Ітаума, та вже запросили до спарингів Томаса Карті. А от Джея Опетая, який є найкращим шульгою, скоріше за все приєднається пізніше, коли проведе свій бій двадцять третього грудня проти Еліса Зорро. Стосовно команди Усика, то вони використовують власний додаток Ready to Fight для відстеження талантів з усього світу, як платних, так і аматорських. І вони вважають, що гіганти, якими вони повинні імітувати величезного Ф'юрі, створять британцям величезні проблеми в Ер-Ріяді. Інсайдер з тренувального табору Усика приводить наступні параметри спаринг-партнерів. Перший боєць сто дев'яносто сім сантиметрів, сто сімнадцять кілограмів, стійка правши, рекорд один нуль. Другий боєць двісті вісім сантиметрів, сто тридцять кілограмів, стійка правши, рекорд тринадцять два. Третій боєць двісті три сантиметри, сто чотирнадцять кілограмів, стійка шульги, рекорд сім один один. Для початку дуже непогано, адже в команді Усика заявляють, що до дати Святого Валентина до табору приєднається ще багато монстрів. Вони з усього світу, у них різний рівень досвіду. І ми вважаємо, що такі спаринги могли б не тільки допомогти Олександру підготуватися до поєдинку. Ви легко впізнаєте, що об'єднує наших спаринг-партнерів. Фізичні характеристики схожі на характеристики Ф'юрі. Вони дійсно великі хлопці. І конкурс спаринг-партнерів для Усика все ще відкритий. Тож список ще не завершений, він буде ставати все більшим і більшим. Нагадаю, що всі поєдинки транслюються в нашому Telegram-каналі в описі під відео, тому підписуйтеся. Щодо Отто Валліна, який має побитися з Ентоні Джошуа в головній події двадцять третього грудня, то шведський боксер в ексклюзивному інтерв'ю поділився думкою, чому його ім'я часто згадують в світі боксу, особливо після бою з Тайсоном Ф'юрі. Я думаю, є кілька різних причин, але я справді дав Ф'юрі важкий бій. Потім у мене було декілька хороших перемог проти Тревіса Кауфмана і Домініка Брізіла. Але потім було два з половиною роки, коли я не міг отримати багато боїв. Я повинен був битися з Ділляном Вайтом, але він відмовився за десять днів до бою. А потім нічого не відбувалося. Але потім нарешті сталося. Я переміг у Туреччині Мурата Гасєва приблизно місяць тому, після чого отримав друге місце в рейтингу ай бі еф. Тож я думаю, що це головна причина, чому я виграю цей бій, тому що Джошуа тепер може отримати більше, б'ючись зі мною.
Валлін також прокоментував те, що Ентоні Джошуа очікує дуже ризикований бій з Деонтеєм Вайлдером. Я думаю, що це ідеально для мене. Як я вже сказав, я щойно отримав чудову перемогу, найкращу перемогу в моєму житті. І тепер я повертаюся, щоб битися з Ей Джеєм. Думаю, що я дійсно в хорошому положенні, отримавши найкращу перемогу мого життя. І він, мабуть, не на піку своєї кар'єри. Ми знаємо, що він здобув хорошу перемогу проти Хеленіуса, але він все одно мав виграти той бій. Тому я дійсно вважаю, що перебуваю у гарному становищі на відміну від нього. Це дивовижно, я почуваюся щасливим, тому що я так важко працював останні пару років. Я не міг влаштувати жодного бою, щоб заробити грошей. Просто ходжу в зал щодня. Але я щасливий, що продовжував тренуватися весь цей час. Наполегливо тренувався, знаючи, що мій бій нарешті відбудеться, тому я радий цьому. Потім Валлін розповів, що він пам'ятає з бою проти Ф'юрі, коли йому вдалося нанести розсічення. Це було чотири роки тому. І це був мій проривний бій та хороший виступ. На жаль, я програв, це був близький бій, він міг бути зупинений через поріз, а у нього їх було два. Насправді досить жахливі порізи. Тому, звичайно, якщо ви запитаєте мене, то я хотів би, щоб бій був зупинений. Але Ф'юрі хороший боєць, він показав мені велике серце, і він показав це і раніше з Уайлдером. І знаєте, я поважаю Ф'юрі, але я хотів би виграти цей бій. Далі Валлін розповів, чому він навчився в тому бою, що зможе допомогти в бою з Ей Джеєм. Я був на найбільшій арені, бився з найкращим у світі. Ми пройшли дванадцять раундів, тож це був чудовий досвід. Було багато речей, які я зробив добре в цьому бою, але були деякі речі, які можна було зробити краще. І над цим я працював. Я думав, з досвіду, особливо в тому бою, я трохи випустив пару в перших шести раундах і не зміг утриматися в другій половині бою. Тож це те, над чим я працював разом з моєю командою. І тепер я відчуваю себе досвідченішим та набагато більше підготовленим. Після цього Валлін порівняв циганського короля з Джошуа та Усиком та хто, на його думку, кращий. Ф'юрі найкращий важковаговик у світі. Він не виглядав чудово минулого разу, але я впевнений, що у нього були свої причини. І я думаю, що зараз Ф'юрі безперечно найкращий супертяж. Я віддаю йому перевагу проти Усика. Думаю, що Усик напевно дасть йому хороший бій. Але я вважаю, що Ф'юрі найкращий. Я теж дав йому хороший бій і збираюся показати Джошуа, що я насправді боєць високого рівня, я збираюся побити його. На завершення Валлін висловився щодо співголовної події між Вайлдером та Паркером. Думаю, що це хороший та цікавий бій. Насправді ми знаємо, що удар Вайлдера надзвичайно сильний, тому для Джозефа має бути важливим мати хороший захист. Але Джозеф нижчий, і він справді повинен використати це з Вайлдером. І відштовхнути його назад, зайти всередину і працювати. Думаю, що він може це зробити, якщо у нього є правильні інструменти. У нього хороший тренер, тому я думаю, що він має шанс, щоб виграти. Зі свого боку Валлін додав, що зробить все можливе, щоб виграти у Джошуа. Щодо Джозефа Паркера, то у свіжому інтерв'ю він зізнався, що під час підготовчого процесу йому активно допомагав Тайсон Ф'юрі. Тайсон дав мені кілька порад і поділився деякими знаннями про бій з Деонтеєм Вайлдером. Єдина різниця в тому, що мій зріст не двісті шість сантиметрів, І у мене не найбільший розмах рук. Тому, які б не були мої сильні сторони, я повинен використовувати їх у міру своїх можливостей. Він дав мені кілька підсказок та порад, і він дійсно допомагав мені в спарингах. Тому щоразу, коли мені була потрібна допомога Тайсона, він завжди був поруч. Так що спасибі йому за те, що він завжди знаходив час, щоб допомогти мені, особливо під час цього підготовчого табору. А тепер до деяких цікавих новин. За словами Майка Копінгера, Теофімо Лопес і Джемейн Ортіс перебувають у процесі укладання угоди на титульний бій у першій напівсередній вазі, який відбудеться восьмого лютого у Лас-Вегасі на Менделей Бей. Тим часом регулярний чемпіон дабл ю бі ей у легкій вазі Джервонта Девіс залишив грізне послання для Девіна Хейні. Я обіцяю тобі, твій батько плакатиме, коли побачить, що я зроблю з тобою. І я абсолютно точний у своєму прогнозі, кореш. Найкраще, що ти можеш зараз зробити, це насолоджуватися життям, поки є така можливість. Зі свого боку, батько Девіна Хейні Білл Хейні назвав умову для поєдинку проти Джервонти Девіса. За словами Хейні старшого, вони не розглядатимуть жодних пропозицій щодо проміжної ваги чи регідратації. Білл зазначив, що вони приймуть бій лише у суперлегкій вазі. Нехай правила будуть правилами і нехай найкращий боєць переможе. З цими правилами ви не можете потрапити на верхівку гори боксу Рашмор. Джервонта – чемпіон з регідратації. Сам Девін Хейні, який щойно завоював титул дабл ю бі сі у першому напівсередньому дивізіоні, повідомив, що не планує повертатися у легку вагу. Багато років я вбивав себе, намагаючись вкластися у легку вагу. Люди балакали, що я такий і сякий, але коли я просунувся у першому напівсередньому, відмовки продовжились. Я ніколи не повернуся у легку вагу. Що ж, поки що це все. Ставте лайки та діліться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!